Ласкаво просимо до нового відео про Siemens Connected Home. У цьому відео ми розглянемо, як додати нового користувача до вже створеного дому. Це дозволяє іншим користувачам керувати всіма пристроями у вашому домі. Відкриваємо мобільний застосунок. Угорі екрана є кнопка плюс натискаємо на неї та вибираємо додати користувача. Далі я беру телефон свого сусіда по квартирі. Він вже створив обліковий запис, зареєструвався та має два варіанти. Або створити новий дім, або приєднатися до існуючого. Ми вибираємо другий варіант. Приєднання до вже налаштованого дому. Натискаємо Приєднатися, вибираємо використати камеру і скануємо QR-код, що з'явився на екрані. На екрані з'являється запит. Ви впевнені, що хочете приєднатися до цього дому. Натискаємо ОК. Через кілька секунд з'явиться підтвердження успішного приєднання. Джуліан. Тепер Джуліан бачить той самий інтерфейс, що й я. Наприклад, він може переглядати та керувати пристроями у вітальні.